Цей рецепт салату написала мені підписниця. Я вже його пару раз приготувала і хочу з вами поділитись. Він дуже простий у приготуванні, ну і смачний, повірте, не можна відірватись. Я вже все підготувала, нашаткувала капусту. Білокачанна у мене, але за бажанням можете взяти пекінську. Я ось так її гарненько нашаткувала. Тут у мене приблизно десь грам 300. І ось так трішки розминаю. 3-4 огірка, ось такі у мене невеличкі, нарізаю соломкою. Огірок свіжий. Перекидаю в миску. В салат натираю одну морквину на крупній терці. А далі саме головний інгредієнт – крабові палички. Тут у мене 3 штуки, 150 грам. Крабові палички теж нарізаю соломкою. Перекидаю в салат. Ну і як завжди в мене ціла миска. В рецепті ж було написано зелена цибулька. У мене її немає, тому я додаю звичайну цибулинку, невеличку. Нарізаю в перо, трішки її розминаю і додаю теж в салат. Пів баночки кукурудзи. Ну і, звичайно, зелень у мене петрушка. Нарізаю і додаю в салат. Сіль, перчик за смаком. Ну і цей салатик заправляю домашнім майонезом. Подивіться, який він класний, густий. В наступному відео дивіться рецепт, показую, як я його готую. Все, 2-3 столові ложки домашнього не жаліємо, правда? І виходить ціла миска смачнющого салату. А майонез я приготувала з часничком. Смачно! Він красиво виглядає. Подивіться. Ох ти! А я ж дякую за рецепт, я вже неодноразово його готувала. Він дуже виходить смачний. Обов'язково готуйте. Обов'язково. Дуже прості інгредієнти. А смачний. Не можна відірватись. Дуже смачний. Обов'язково готуйте.